Привітання всім! Мене звати Катя і ви на моєму швейному каналі «Шити разом». В сьогоднішньому відео ми шити не будемо, ми будемо розмовляти. Я хочу надати вам відповідь на декілька коментарів, які для мене були очікуваємі, але ж я не хотіла знімати це відео і відповідати. Але ж це були коментарі неодноразові, тому я хочу відповісти і більше до цього не повертатися. Перший коментар був це «Чому мовою?» Хочу відразу сказати, що я живу в Україні, і це рідна мова цієї країни. Нічого тут складного і важкого немає, тому що це дійсно так, і це маленька крихта, яку я вношу в український блогінг. І з початку повномасштабної війни в Україні я розмовляла російською в кожному своєму відео. Розмовляла російською, тому що мені так було зручніше, я завжди розмовляла російською, я проживала в тій області, де було багато російськомовних людей. Для мене це було звичайно. Але ж коли війна затягнулася, я зрозуміла, що це моя країна, де я народилася, де я вирісла, де у мене проходить все моє життя, тому українська мова – це рідна мова цієї країни і це маленька крихта, яку я можу внести в цю країну. Тому чому так? Задавати мені такі питання ви можете і надалі, але ж я більше відповідати не стану, а буду тільки давати вам ссылку на це відео. Це зрозуміло. Чому російські люди у мене це запитують? Для мене це не зрозуміло, тому що я не питаю у них, чому вони розмовляють російською мовою. Мені це не зрозуміло. Тому я хочу відповісти вам і більше до цього не повертатися, що скільки зможу, стільки і буду підтримувати свою країну і буду розмовляти надалі в своїх відео українською мовою. І це, як би мені складно це не давалося, але ж я буду це робити і надалі. Тому повертатися більше до цього я не стану, і якщо мені подалі будуть задавати такі питання, хоча вони, ну, скажімо так, що написане навіть не людиною, а, звичайно, штучним інтелектом, але ж вони є. І люди це надсилають мені. Це мій канал, і я вважаю, що я буду сама вирішувати, як мені його вести. Якщо комусь це не подобається, я нікого тут не тримаю. Будь ласочка, відписочка і до побачення. Але ж колись ще щось зміниться, не можу вам нічого сказати. Можливо, я колись повернуся до російської мови, тому що вона для мене близька, тому що я більш ча-, більшу частину свого життя розмовляла її, але ж на сьогоднішній день це моє рішення, і я буду розмовляти українською мовою на своєму каналі. Подобається, не подобається, мені все однаково.
Це перше питання, на яке я схотіла відповісти вам. Більше я до цього повертатися не буду. Я хочу ще сказати, що я не збиралася знімати це відео, але ж такі питання є, і я відповіла на них. Мені завжди було дивно, що люди такі питання задають. Дивно, чому я живу в Україні, де йде війна російською мовою, <laughs> вибачте мене. Я буду розповідати вам, чому українською, тому що це Україна, і це та країна, в якої українська мова – це рідна мова. Тому ось так. Все, що стосується цього питання. Друге питання буде стосуватися пошиття. Під одним із моїх відео дівчина запитала, вірніше буде сказати, не запитала, а розповіла мені, що в кожному своєму відео, коли я вам показую його, як я роблю рукав, я кажу, що це метод Юлі з плаття терапії. Це дійсно її метод. Я його взяла на її каналі, і я не вправі казати, що це щось таке, що я сама додумала. Ні, це її метод, і я їм користуюся. Дякую їй за це, це дуже легко. Але ж дівчинка мені написала, що це не її метод, що це було придумано заздалегідь до неї, і це було десь в якомусь журналі колись показано. Хочу вам відповісти на це, що я, дівчинка вже доросла, я дитя Совдепії, <laughs> де були такі дійсно журнали, по яким готували наші мами, бабушки, по яким вони шили, по яким вони створювали все, що можна було, консервували і тому подібному. Також у мене батько по такому журналу робив шведську стінку для того, щоб ми займалися спортом. Але ж такого методу я ніде не зустрічала. Був метод, коли прикладаєте свою долоню і обводите її. І ось це ваша головка рукави. Ось це йде до передньої частини, а ось, ось це йде до спинки. Ось цей метод дійсно був. І це був дуже легкий метод. Але ж, щоб побудувати цим методом, теж потрібно коригувати. І це любий рукав потрібно коригувати. Будь то у вас готова викрійка, будь то у вас побудова, ви побудували самі, ви кожного разу будете цей рукав підстосовувати під свою пройму. Ми дійсно всі різні. У нас у кожного плечі, можливо, різні. У нас у кожного можлива сутулість, у нас у кожного можлива осанка, у нас у кожного можлива е, широка грудна клітка. Ми виписували всі журнали, і я їх всі прочитувала. Тому такого методу я там не бачила. Це дійсно її видумка, це дійсно її авторський метод, і я буду топити за те, що це дійсно її. Це придумала Юля з ПЛАТТЯ терапії. Я дуже вдячна, що це настільки доступно мені, тому що я вчуся на ваших очах. І ще хочу сказати, що я самоучка і я багато дивилася відео різних. В кожному відео я намагалася щось для себе взяти. Дівчина, яка мені писала, вона е, привела мені приклад, що якоби я показувала своє пошиття і е, не розгинала якось руки, тому що рукав був перекручений, і це я зробила навмисно. Хочу відповісти на це. Ну, по-перше, ви дивилися там, де було тільки наметане все, де була примірка. По-друге, я завжди за чесність на своєму каналі, і я завжди кажу за свої помилки. Ви, напевно, прийшли тільки на одне моє відео і зробили якісь висновки. Але ж хочу сказати, що я на своєму каналі за чесність, я шию і вчуся шити, і я веду свій канал для того, щоб показати таким новичкам, як і я, що це може зробити кожний, кожний. Тому і за кожну свою помилку я завжди кажу. Що стосується того рукава, який був перевернутий, і я вам його не показала, як ви сказали, навмисно, то це була тільки примірка, і цей рукав посадити можливо кожному, кожному. У нас у всіх різна статура, і ми е, кожний підгоняємо під свій баланс нашої статури. Тому не потрібно мені розповідати про те, що я щось там дійсно не так зробила. Третє, що я хочу відповісти, що ви писали під тим відео, де я шила трикотажну реч. Пошиття трикотажних речей відрізняється від пошиття речей з бавовняної тканини. Це дійсно так. І я не завжди використовую метод Юлі з ПЛАТТЯ терапії. Ви шиєте трикотажні речі, то тут трішечки відрізняється все. Для мене трикотажні речі шиються дуже просто. Для деяких дівчат це дуже складно.
Хочу зразу відповісти, що складно, можливо, тільки за того, що перфекціонізм не відпускає і хочеться зробити все правильно. І якщо у вас немає е, якоїсь техніці, тобі ж оверлака або розпошивальної техніки, то ви е, гадаєте, що у вас це не вийде. У вас є питання до цієї речі, і вам це не подобається. Я теж розпочинала шити звичайної швейної машинки, теж ставила різні питання до того, що в мене щось не виходило. Тому це нормально. Це нормально будувати так, щоб не було питань. Це нормально шити так, щоб не було питань. Це нормально бачити те, що дійсно красиво. І це ми вправі, ми можемо зробити самі. Тому яким методом ви користуєтесь, будь-яким ви можете користуватися. Неважливо яким. Але ж ви шиєте реч, яку ви будете носити, і вам це буде подобатись, тільки вам. Ще ця дівчина мені написала, що я повинна подивитися канал один українського блогеру і зробити так, як вона там показує. Мені хочеться запитати цю дівчину, ви дійсно вважаєте, що я самоучка, яка вчилася з Ютубу, і я не дивилася цього блогеру? <laughs> Я передивилася багатьох блогерів, я була на багатьох підписана. Але ж з початку повномасштабної війни моє бачення на декілька блогерів змінилося. І я відписалася як від російських блогерів, так і деяких українських блогерів. І це моє бачення. Я не хочу розповідати вам, чому це було дійсно зроблено так, чому у мене таке бачення. Хочу розводити ось цей срач на своєму каналі і казати, що той блогер мені не подобається цим, а ось цей блогер мені не подобається цим. Ні, такого я вам розповідати не буду жодного разу. Це моє бачення і це особисто моє. Від цього блогера, якого ви мені запропонували, я відписалася з початку війни, і мені вона не подобається. Все. Я не кажу, що вона щось там розповідає не так, що вона щось робить не так. Ні, вона дійсно фахівець в своєму ділі, вона дійсно кльово шиє, але вона мені не подобається, і у мене на те є свої причини. Тому ось так. Що хочу ще сказати стосовно свого каналу, що на своєму каналі я завжди показую, як я навчаюся шити. Я завжди показую, як я це роблю. І якщо в мене якась помилка є, то я завжди кажу про неї правду, що да, в мене є помилка, да, в мене є ось така ситуація, і я її виправляю ось таким чином. Я це кажу для того, щоб такий же новичок, як і я, зрозумів, що можна все виправити. Якщо тільки все розрізано в хлам, викиньте цю тканинку і не жалкуйте за неї жодного разу. Вона вам більше не потрібна. Це був ваш досвід, і ви його використали. Купуйте нову тканину, враховуйте все те, що ви зробили там не так, і шийте заново. Все. Я хочу донести вам, що всі ваші помилки – це тільки лише ваші помилки. Ми всі вчимося на своїх помилках. Ми жодного разу не будемо використовувати те, що нам було незрозуміло. Тому будуємо основу, будуємо рукав, використовуємо готову основу або використовуємо готовий рукав. Це тільки ваше. І якщо ви це зробили, шили і вам це імпонує, залишайте його, користуйтеся ним, носіть свою річ з задоволенням. Це тільки ваше, те, що близько вам. Будуйте, приміряйте, намагайтеся шити, дивіться, що у вас виходить. Якщо у вас щось вам не подобається, намагайтеся це виправити. І все у вас буде добре. У вас будуть різні обновки, ви будете їх носити з задоволенням. На сьогодні все. Я відповіла на декілька коментарів. Ще хочу вам сказати, що більше я до цього повертатися не буду. Пишіть мені, я не видаляю жодного коментаря, я відповідаю кожному і буду намагатися це робити і далі. На сьогодні все. Пока-пока.